Я просто пішов. Ось чому я не думаю, що ми повинні бути разом. Я багато думав про це, і ось що станеться. Я продовжуватиму прагнути до того, чого я прагну, і хочу робити це ще краще. Тому це займе мій час. Я не зможу проводити весь час з тобою, навіть якщо я це зроблю. Я буду думати про барабани, про джаз, про партії. І через це ти почнеш на мене ображатися. Ти будеш говорити мені, щоб я припинив займатися і проводив з тобою більше часу, але я не зможу це зробити і почну ображатися на тебе, коли ти почнеш казати щось про барабани. Ми просто почнемо ненавидіти один одного, і це буде потворно. Тому з цих причин я би припинив би усе зараз. Тому що я хочу бути великим.